Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Дякую, друзі, що ви з нами. Дніпропетровщина, Запорізька область опинилися у суцільній темряві цієї ночі після масованої російської атаки на енергетичну інфраструктуру. Там пошкоджений стратегічний об'єкт, який живе в більшу частину східного регіону, і це, власне, призвело до масштабного блекауту. Найважча ситуація зараз на Дніпропетровщині. Обласний центр залишився без світла, без води, без опалення. Філатов, це мер міста, повідомив, що вони перейшли на надзвичайний режим роботи, всі лікарні заживили, від генераторів лікувальний процес не зупиняють. Також там колонки з технічною водою є, відкриють, якщо потрібно буде, десь вісімдесят дев'ять пунктів незламності і так далі. Є проблеми зі зв'язком, і були вони вчора і в Запоріжжі, і в Дніпрі. Станом на зараз, того, що я бачу з оновлень по Запоріжжю, пишуть, що це перший тотальний блекаут за, для всієї області. Всі служби працювали, пального достатньо зараз, енергетики роблять все можливе для того, щоб повернути світло. І сьогодні в Запоріжжі будуть збирати штаб координаційний, вочевидь, будуть розбирати кожен етап, як працювати в подібних ситуаціях і що, що робити, щоб людям допомогти. Також бачу оновлення від ДТЕК. Енергетики пишуть про те, що вони заживили вже частину об'єктів критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Як тільки буде відновлено вся критична інфраструктура, світло якнайшвидше повернуть родинам. Далі будемо оновлювати і стежити за тим, як розгортаються події в Запоріжжі і в Дніпрі. А з нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Ну, бачите, ворог атакував Дніпропетровщину, Запоріжжя, вкрай несприятлива ситуація там склалася, враховуючи й погодні умови, так, морози і мінуси, які зараз є. На вашу думку, чому стратегічний об'єкт, про який там і ЗМІ писали, в цьому регіоні, він виявився таким вразливим? Це може бути дефіцит систем захисту чи якісь управлінські помилки, ну, на вашу думку?
Ну, по-перше, противник знає нашу енергосистему як свої п'ять пальців. Ну, щонайменше більшу її частину. А, тому що ключові елементи створювалися ще за радянських часів, а е, потім, ну, щонайменше до дві тисячі чотирнадцятого року, особливо в другій половині двохтисячних років, дві тисячі, в першій половині дві тисячі десятих, коли росіяни вже готувалися до окупації України, до перехоплення керівництва над нею, ну, вони збирали всю інформацію не тільки про людей, а про, першим ділом про нашу інфраструктуру.
Тому ворог діє цілеспрямовано і на лівобережжі, маю на увазі не тільки Запоріжжя, Дніпропетровщину, а й інші регіони, склалася дуже складна ситуація, тому що енергетична система, вона потужно живуча за рахунок чого? За рахунок дублювання. Тобто у випадку, якщо вражається один її елемент, можна переспрямувати іншими напрямки потоки, енергопотоки. Ворог поступово, крок за кроком, очевидно, цілеспрямовано, от руйнував ці ланцюжки, і за великим рахунком в більшості регіонів лівобережжя, ну, маємо е, таку останню, грубо кажучи, останні е, е, ці ячейки такі, да, е, утримання, підтримання електроживлення. І тому кожен удар е, стає все більш болючим. До цього треба було готуватися, очевидно. Е, нам і морально треба, в тому числі. Що стосується захисту, ну, захистити можна все, але з певною вірогідністю. Нема стопроцентного, стовідсоткового захисту від, ні від балістики, ні від шахедів. Коли летить, спрямовується на ціль там порядка двох десятків шахедів, чотири-п'ять все одно доста-, досягнуть своєї цілі. Ну, саме на це робиться ставка противникам. Ви зверніть увагу, останнім часом не балістика є е, способом ураження таких ключових елементів е, стратегічних, е, а е, саме шахеди. Чому? Е, так, це ну, відносно з порівнянні з балістичними, навіть з крилатими ракетами. Е, мало потужна бойова частина, але за рахунок того, що їх проривається достатня кількість, необхідна кількість з них е, досягає своїх цілей.
Ну і зараз в телеграм-каналах вже цитують те, що наступний тиждень буде одним із найскладніших в українській енергетиці. Це нардепи профільні говорять про це. Кажуть, що через те, що споживання світла буде зростати, ну і, звісно, Росія використає цей шанс, а чого ж не використати, щоб завдати масового чергового масованого удару по нашій енергетиці. Ну і згадайте, вони минулий рік тягали, минулий тиждень, точніше, тягали, тягали ці міги, так, піднімали, опускали.
Так, і міги тут, і стратегії ж вони чомусь е, тут питанням залишаються.
Угу.
От третього числа цей масований удар, коли е, Фактично спрацювала по нам тільки балістика і шахеди, а стратегічна авіація і носії калібрів, які вийшли в райони пусків, вони з якихось причин повернулися назад. Дехто серед колег вважає, що це таке були навчання.
А дехто взагалі писав, що це моральний тиск на українців.
Я так не вважаю.
Я думаю, навряд чи можна, ну, піднімати, опускати, це все фінансово затратно, щоб тиснути.
Занадто, занадто дорого, це занадто дорога іграшка. Тим більше це, це приведено в стан бойової готовності. І е, ну, запускати той же Ту дев'яносто п'ять з підвішеними е, ракетами, а потім його приймати, ну це е, назад на аеродром, це, е, це тільки при надзвичайних якихось е, ситуаціях можливо.
Угу.
Тому найгірший варіант, що це знову полетить. Ну, а додайте до того прогноз погоди на найближчі дні. Є дуже велика ймовірність, що ворог спробує скористатися цим шансом.
Ну так, е- очікувано для нас, я вам хочу так сказати. Ну, тобто нічого нового, просто треба реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що ворог підступний, ми розуміємо, що, що він буде це робити так чи інакше. Паралельно відбуваються інші процеси, пане Павле, відбуваються вони в Америці. Трамп там підтримав нові санкції проти Росії, йдеться про п'ятисотвідсоткові мита для країн, що купують російську нафту. Про це вже повідомив сенатор Ліндсі Грем після зустрічі з президентом США. За його словами, законопроект готували протягом кількох місяців. Документ дає американському лідеру право запроваджувати санкції проти країн, які купують дешеву російську нафту. Саме ці доходи, за словами сенатора, підтримують військову машину Путіна. Законопроект також дає Трампу інструмент тиску на Китай, на Індію. Мета – змусити припинити закупівлю російської нафти, яка фінансує війну проти України. Сенатор також додав, двопартійне голосування за законопроект можливо вже наступного тижня. Тут питання до вас, давайте це розберемо. Як ви вважаєте, ось ця, ця, ця історія, да, з, з митами, це реальний поворот Трампа до жорсткої лінії щодо Російської Федерації, чи, можливо, це якийсь інструмент торгу із союзниками, із Китаєм?
Давайте ще тиждень почекаємо.
Чи ви думаєте, що він передумає?
Справа в тому, що це, ну, це ж законопроєкт Ліндсі Грема, довкола якого вже скільки, півроку, більше, мені здається, там майже рік тусня. Туди то Трамп його підтримує, то не підтримує. І ці хвилі коливаються в той чи інший бік. Причому ми чуємо цей з вуст Грема, який його є ініціатором, і хотів би, щоб його, можливо, навіть такими заявами він спонукає Трампа його прийняти. Чекаємо тиждень, якщо зрештою Він буде проголосований і підтриманий американським президентом, ну, тоді це, це, це позитивний момент буде, якщо подивитися в таку ланцюжок останніх подій довкола Венесуели в першу чергу, тому що це теж удар по Росії за великим рахунком. Там змішувалася на тих танкерах тіньового флоту, змішувалась російська нафта з венесуельською. Росіяни намагались маневрувати і цими потужностями. Атаки, чи точніше затримання танкерів тіньового флоту, які почали піднімати російські прапори біля Лівії, отставить, біля Венесуели. Ну, це е, такий хороший сигнал, е, який може свідчити про те, що Трамп і адміністрація Трампа чи Рубіо, е, його держ, держсекретар і держдепартамент намагаються е, створити якийсь фактор тиску на, е, на путіноїдів, е, не тільки е, даючи їм бублики і коврижки, от, а і е, хоч трошки піддавлюючи їх до е, мирних перемовин.
А вам не здається, що ця історія може бути більше не про закінчення війни, а про вибори в листопаді в Америці?
Ну, <laughs> я так думаю, що е, зовнішньополітичний і внутрішньополітичний треки в Штатах, вони завжди пов'язані. От, і е, тиск на, точніше так, спроба Трампа довести до логічного кінця хоч якусь угоду довкола російсько-української війни, вона грає йому і на руку в внутрішньополітичному пасіянсі. Побачимо. Схо... Дуже схоже, що є такі
Угу. Якщо говорити про...
перед, передумови для укладення якоїсь угоди, але тут гравець ще один є, якому вибори в Штатах зовсім байдуже.
Якщо...
Він сидить в Москві, а не в Вашингтоні.
Угу. Росія вчора по цих танкерах сказала, що це піратство. Як думаєте, чи перейдуть вони до того, щоб там, ну, до, до військового супроводу, власне, цих танкерів? Тоді вже може бути якийсь такий відкритий конфлікт із Сполученими Штатами. Хоча, знаєте, два захоплених танкера не факт, що це не ситуативна історія, і вона може і не стати такою повальною, як думаєте? Ну, тобто Сполучені Штати, можливо, обмежаться цими захопленнями?
Знаєте, мені навпаки, всього захоплено там вже значно арештовано більше танкерів, але вони не були під російськими прапорами.
Угу.
До слова, з цими танкерами дуже цікава ситуація. Та ж Белла один, яка потім змінила назву на російську і реєстрацію на Сочі, вона за, за принципами зміни прапора судно може його змінити, зайшовши в, перебуваючи в порту, і здійснити перереєстрацію. Формально, коли ці, ці штуки придумували, ідея зводилася до того, що якщо судно міняє прапор, то і е, міняє реєстрацію, то е, той реєстратор, представники того реєстру, на який міняється, мають відвідати судно, перевірити, чи відповідає воно технічним вимогам, тобто, тобто це здійснюється тільки в порту. Зараз отчасти це, особливо для держав з ручного прапора, перетворилося на формальність, от, а в морі е, цього здійснювати не можна. І тут американці якраз і е, посилаються на те, що кажуть, стоп, е, вона не заходила в порт, де могла змінити реєстрацію. І зміна реєстрації, вона є незаконною. От. Маємо два судна під російськими прапорами. То, причому судна підсанкційного флоту, які перед їх е, е, арештом е, змінили прапори на російські. Там штук шість уже, якщо не помиляюсь, із отою оточеного біля Венесуели угруповання за останні дні змінили прапори на російські. Ну, як змінили на російські, я думаю, так змінять і назад. Тому що е, це ж така спроба врятуватися, да, позбутися санкцій. І е, дії американців тут, як на мене, навпаки, е, дуже промовисті, е, промовисті для наших європейських партнерів. От те, що відбувається в Балтійському морі, в Балтійському, в Північному морі, де танкери тіньового флоту почуваються майже безкарними, більш того, вони вже використовуються для, для диверсій на підводній інфраструктурі, для шпигунства і дестабілізації обстановки в повітряному просторі європейських держав. Оце піратство. Ну, а якщо росіяни спробують використовувати військових, ну я не знаю, Ч В К це точно вже використовується. По-друге, присутніх військових на кораблях тіньового флоту на Балтиці вже спостерігались. Очевидно, це ж це як не, не ті військові, які їх охорону забезпечують, а це ті, які експлуатують ті дрони, з яких запускаються, та апаратура радіорозвідки, але це теж військові.
Угу.
От, як буде розвиватися ситуація? Ну, американці задають тренд. Європейці або його підхоплять, або, або ні.
А як ви вважаєте, наскільки критичними є ці захоплення зараз для Російської Федерації і скільки танкерів, умовно кажучи, Росія може втратити безболісно?
А тут не в кількості мова, тут про, про тренд, про, про те, що тіньовий флот стає караним, да, не безкарним.
Mm.
От, вигадали тіньовий флот ще ж не, ж не росіяни, іранці вигадали всю фішку з тіньовим флотом, і вона вже десять років з десять і більше, та навіть значно більше, такий має розвиток. Цей бізнес має свої правила, визначився з найбільш оптимальною системою обходу санкцій. Росіяни тільки її розширили, вдосконалили. Якби раніше хотіли цивілізований світ побороти цю танкерну загрозу від танкерів тіньового флоту, очевидно, це б зробили. На жаль, волі до цього не було. Це дозволило Росії взяти готовий інструмент і продовжити його, розширити його використання. Зараз американці показують, що можна здійснювати санкції проти тіньового флоту.
Угу.
Ну і Сили оборони України показують, як найбільш ефективно це робити.
Ну, тобто виходимо на те, що це сигнал якби всім країнам, які заробляють на війнах і на санкційних схемах. Ну, це в першу чергу Російська Федерація, але інші інші країни також це роблять.
Так, безумовно, і Росія, і Іран, Північна Корея, тут список можна продовжувати.
Угу. А ви помітили, що ні Путін не відреагував на те, що сталося, на захоплення, ні Ушаков, ні Лавров, ну, принаймні я не бачила в їхньому інформпросторі. Хоча телеграм-канали дуже активно перепощують ці новини і коментують моніторингові, так? А офіційних заяв не було.
Нема що сказати.
Ну, мабуть, і не буде їх. Ну так, це ж тоді, це ж тоді мають вони вийти і сказати, що так, це наші, значить, росіяни, пірати там і так далі.
Ну, швидше за все.
Ну, Путін цього не буде говорити.
Ну, Ем Зе Ес буде шукати якісь приводи з цією ж Белою. Після тої так званої перереєстрації вони ж протест в Держдеп С Ш А направили. От, тому якось вони будуть намагатись виправити ситуацію.
Угу.
Але чи вдасться цим? Знову ж, зараз все залежить від рішучості. Від рішучості учасників дій. Американці демонстру... Американці саме навмисно демонструють рішучість, щоб На конкретних прикладах показати: ми готові, ми протистоїмо. Європейці демонструють нерішучість, і це дозволяє почуватися російському не тільки тіньовому флоту, а російському військовому флоту, в тому числі впевненіше, дуже впевнено в Балтійському морі, яке наче б, <laughs> да, з них їх потіснили фінську затоку туди, але виявляється, ні, не так. Росіяни відчувають себе самовпевнено там. Тому що європейців не вистачає духу йти на загострення, американців хватає, українців хватає, у європейців ні.
Угу. Ну, подивимося. Знаєте, самовпевненість росіян завжди їх підводить. Будемо сподіватися, що це буде е, такий самий випадок. Я вам дуже дякую за аналітику. Павло Лакійчук з нами був на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя».